Нині Європа перенасичена українськими біженцями, і деякі країни готові платити українцям, щоб ті повертались додому. Скільки та які саме країни, дивіться далі. Ви на каналі Перша Віза, і тут про життя та роботу за кордоном. Підписуйся, щоб не пропустити важливих новин. Як ми згадували раніше, тимчасовий захист для українців був продовжений до 2025 року. І за даними опитувань, після закінчення війни частина людей захоче залишитися. Проте не всюди така можливість буде. Деякі країни призупиняють можливість до них в'їжджати, а деякі навіть платитимуть українським біженцям гроші, щоб вони повернулись на батьківщину. Серед таких Ірландія, Швейцарія та Норвегія. Ось для прикладу, Швейцарія буде платити від 1000 до 4000 євро. Таким чином, влада країни ніби як заохотить 80% українців повернутися додому. А от Норвегія буде виплачувати по 1500 євро, але лише за умови подання заяви та наявності посвідки на проживання. Якщо ж людина повернеться в Україну, отримає гроші, а потім знову захоче приїхати у Норвегію в статусі біженця, то кошти доведеться повернути. І ще одна країна, яка теж планує таку ініціативу, а саме Ірландія, поки не визначилась сумою заохочення, але країна теж зацікавлена, щоб українці повертались додому. Адже, на їх думку, переселенці не повертаються додому лише через страх невідомості. Проте країни, в яких частка українців більша, такі як Німеччина, Польща, Чехія, таких заходів не планують, а навпаки вже зараз скорочують різні виплати. Якщо ви перебуваєте за кордоном, чи плануєте ви залишитись і після закінчення війни? Пишіть свою думку в коментарях, а для того, щоб там вдало працевлаштуватись, звертайтесь до нас за посиланням у описі до відео. І ми обов'язково знайдемо вакансію індивідуально для вас. Також підписуйся і тисни лайк цьому відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.